Так. Дивимося повтор. Super Hellcat. Сьомий рівень. Ми знизу списку. Ми найнижче знаходимося за всіх. Так? Це мій перший нагородний танк, який я там виграв. Колись якийсь там був карнавал. Я виграв собі на карнавалі цього Хелката. Чим мені подобається цей Hellcat? Що це майже шпік. Майже шпік. Звичайно, шпік це просто ідол недосяжний. Але Hellcat, він до нього чимось схожий. Майже середній танк сьомого рівня. Манюсінький, вертлявий. Теж в нього є оця духовність. Так, ми їдемо. І на, по нас вже попали. Цей Т двадцять п'ять дріб два. Наш брат. Наш американський брат за рівнем. Так. Будемо дивитися, що у нас, як там роз'їзд. Важкі танки на свій напрямок поїхали, а ми на свій напрямок поїхали. Але ворожа команда вирішила інакше. Вони приїхали сюди нас винищувати, просто з'їдати. Купою поїхали. Вони зробили правильно, а ми зробили як, як завжди. Так. Виїжджаємо в гарне положення, збоку заїжджаємо, робимо перехресний вогонь. Вони хочуть з'їсти нашого легкого танка. І він йому щось з цього капут. Треба було тікати вчасно, а він цього не зробив. І за це він поплатиться. Тікаємо до своїх важких танків. У нас залишається шостеро проти семи. Легкого танка зараз зґвалтують і пошлють відпочивати на відпочинок. Нас п'ятеро проти семи. Ми затоп-, захоплюємо точку. Оце ж перевага, тут же ж люди не б'ються, тут вони точки захоплюють. <laughs> Точка важливіша за бій. Так, дивимось далі. Виїжджає і ми пропускаємо середній танк, але не пропускаємо Т двадцять. Пропускаємо, не, про-, не пропускаємо. І пропускаємо, і не пропускаємо. Стріляємо, перехресний бій. Той дивиться в іншу сторону, ми стріляємо. Так, ми в оточенні. Ми в облозі. Так, тут у нас цей трощитель. Стріляється з Карро де Сальто. З важким танком ми б'ємо в нижній бронелист. Гарно, трьохсот точка вилітає, нормально. Так, ми в оточенні.
Ми не добиті. Так. Ми розмінюємося, розмінюємося дуже погано. Заїжджаємо, по нам знову попадають. П'ятеро проти семи. Так, оточення з різних країв нападають. Дивимось далі. Ну, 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 ну. Так, вони десь пропали з вигляду. Перестрілюємося, так. Трощитель вже майже мертвий. Так, Т двадцять п'ять думає, зараз заїде в... і попадає. Думав, я не по-, він не побачить трикутника, наш герой побачив цей трикутничок, який їхав за будинками. Так, куди дивишся? Не туди дивишся, попав, попався, так. Що, поїдемо до... Ні, не хоче, не хоче добивати Т двадцять п'ять, а хотілося би. І заїдемо якраз взад важкому танку. Нас троє проти шести, це неможливо. Так, добираємо Т двадцять п'ять, їдемо до важкого танку, але він швидше всього вже нас побачив і розвертається. А, його... Ні, вони не бачать, добре. Ах, не по-, не попали, не добили. СТРВшку не добили, так, їдемо. Тікаємо, наш середній танк гвалтується. Наш середній танк С Т Р Б вісімдесят один дуже класний. Він проти оточення дуже довго жив. На нього нападають троє танків, і він відбивається доволі довго. Але наш герой робить, ну, неперевершену дурну річ. Ну, неперевершену дурну річ. Він, поки наш середній танк бореться за виживання, він як справжній, ну, просто воїн, б'ється проти кількох ворогів в оточенні. Ми прийшли, могли просто взяти, і поки ті двоє гвалтують нашого Type, а, це Type п'ятдесят дев'ять, ну, все одно молодець. Так. А ми що робили? А ми били того, кого заснув. І що, і що відбувається далі? Ми стріляємо. І ми доволі вистрілюємо. Якщо б ми приїхали раніше, швидше всього би такого не було. Ми могли би виграти цей бій. Ми можемо ще й зараз виграти, але щось так подивитися на наші можливості, вони тануть. <laughs> Зараз хтось чхне і ми розвалимось, так? Добиваємо, добиваємо трощителя, добиваємо трощителя. За перевагою ми програємо. Можна було б ще б за перевагою якось точки позаймати, там невелика різниця. Але ми залишаємося проти К два. К два. І він майже недобитий, майже недобитий, чотириста одиниць, і програємо. Ось що означає, коли ти не з-, не захищаєш своїх, своїх с-, прибічників, своїх, е, спільників. Отак от.
Труп трупом, а живі живими. Потрібно все-таки їхати і допомагати тому, хто цього потребує. Ось так от там. Майстер не майстер, не має ніякого значення. Чувак, ти помилився. Спуле... Сполеценстві. Сполецен... Споле... Ну, впрочем, молодець. Добре, робимо фотку. Робимо фоточку. Гідний опір. Негідний опір. Негідний.